У нього був е, дуже стривожений такий голос. Він сказав лише, що з ним все нормально і він живий. Е, і зв'язок обірвався зривом.
У Дніпрі рідні військових, які перебувають в російському полоні, вийшли на акцію. Першою на неї прийшла сестра одного з полонених Анастасія Петрова. Розповідає, її двадцятидворічний старший брат до початку повномасштабного російського вторгнення підписав контракт з Нацгвардією, а в лютому поїхав на завдання в Донецьку область.
Мій брат, ось це посередині, Петров Євген з частини тридцять п'ятдесят чотири. А там е, він і ще Коля та Сергій, вони захворіли, їх вивезли в Маріуполь в лікарню. Звідти їх вже командування не змогло забрати.
Анастасія каже, брат рідко виходив на зв'язок. Востаннє вони спілкувались телефоном двадцять третього березня минулого року. Восени дві тисячі двадцять третього підтвердили, що Євген у російському полоні. Анастасія каже, знає, що він на непідконтрольній території України.
Ми з дитинства сироти, тому він виховував мене, він все для мене робив. Це сама просто найкраща людина, яка не заслуговує того, що він переживає зараз.
На центральній площі міста зібралися близько півсотні людей. У кожного в руках плакати з закликами повернути рідних. Співорганізаторка акції Роксана Лещенко каже, таким чином хочуть привернути увагу суспільства та міжнародних організацій.
Завдяки їм на сьогоднішній день є Україна. Вони взяли все на себе і дали змогу нашій країні озброїтися і відстоювати зараз наші землі в Україні, да, і протистояти нашому ворогу.
Жінка розповідає, з дві тисячі вісімнадцятого року її чоловік-прикордонник після двадцять четвертого лютого був на Азовсталі та потрапив у російський полон.
А далі пекло. Ми дивилися всі ЗМІ, відео, я його знайшла на відео, коротке відео, там дві секунди, де він в автобусі уночі, впізнала тільки по рукам. Зв'язку не було до досі, було тільки дві смски, це він вже був в Оленівці. Просто дві, як, як справи, в мене все добре, як діти.
В жовтні минулого року з колонії в Оленівці його відправили до одного з російських таборів, де він перебуває й нині. Зараз вдома на нього чекають двоє дітей.
Всі чекають його, кожного обміну, вони прибігають до мене з оченятами, ну що, ну що, він є? А, немає, і це дуже розочаровує всіх, але ми тримаємося заради нього і боремося за нього.
Акція продовжилась ходою до Січеславської набережної. За даними спеціальної комісії при Міністерстві реінтеграції, в російському полоні перебуває три з половиною тисячі військових. Співорганізаторка акції каже, виходитимуть, допоки їхні рідні не повернуться з російського полону. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.